Вітаю! Мене звати Оля, я експерт бренду Shelly. І сьогодні хотіла б вас познайомити з таким засобом, як сіль для ванн. Сіль для ванн розроблена спеціально для очищення, пом'якшення та зволоження сухої шкіри перед манікюрними та педикюрними процедурами. Вона збагачена натуральними екстрактами, які дбайливо пом'якшують ороговілі ділянки шкіри та зміцнюють нігті. Сіль для ванн від Shelly підходить як для звичайних, так і гідромасажних ванночок. У Shelly представлено три види солі для ванн, і розпочнемо знайомство з солі, яка містить алантоїн, екстракт зеленого чаю та розмарин. Алантоїн у складі засобу відлущує та сприяє процесам регенерації епідермісу, а екстракти зеленого чаю і розмарину надають протизапальний ефект, знімають запалення та почервоніння. Кожна сіль для ванн має свій особливий аромат та колір. Ця сіль зеленого кольору та має дуже приємний свіжий аромат. Далі сіль для ванн з сечовиною, екстрактом водоростей та олією аргани. Сечовина в складі засобу інтенсивно зволожує, допомагає розм'якшити огрубілі ділянки шкіри рук та ніг, а також покращити кровообіг. Екстракт водоростей та олія аргани в складі солі допомагають позбутися мікротріщин, підвищити тонус епідермісу та усунути відчуття втоми. Зволожуюча сіль з сечовиною має рожевий колір та дуже приємний ніжний аромат. І остання сіль з іонами срібла, пантенолом та олією м'яти. Іони срібла в складі засобу надають дезінфікуючий та антисептичний ефекти на шкіру рук та ніг. Пантенол інтенсивно пом'якшує, а олія м'яти тонізує та освіжає шкіру. Ця сіль білого кольору та має освіжаючий м'ятний аромат. Тож, солі для ванн ідеально підійдуть для підготовки шкіри рук або ніг до подальших процедур. Вони допоможуть розслабитися та усунути відчуття втоми. Дякую вам за увагу і обов'язково ще побачимось!